Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині говорять в Україні, здоровенькі були. Привітаємося всі разом. Здоровенькі були. Дуже рада всіх бачити на занятті з розвитку мовлення. Малята, послухайте вірш Ганни Черінь «Осіння вистава». Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у вбранні своїм без зміни залишилися на сцені, бо вони вічно зелені. Це для нас осіння казка. На виставу йдіть, будь ласка. Співаки – пташині хори, а дерева – то актори. Дітки, ви послухали, як гарно поет намалював словами осінню картину. А тепер, малята, розгляньте картину «Золота осінь» і дайте відповіді на мої запитання. Що ви бачите на картині? Які фарби на ній присутні? Чи влучна назва картини? Які дерева зобразив художник? Як ви вважаєте, художник малював природу в селі чи в місті? Обґрунтуйте свою відповідь. А зараз, дітки, розкажіть про осінні зміни в природі, спираючись на мої запитання. Як змінилося повітря з приходом осені? Які зміни відбуваються восени з рослинами?
Як змінилася трава? Як змінюються дерева? Куди зникають квіти? Осінь – чудова пора року. Так це чи ні? А давайте, малята, зіграємо в гру «Який листочок?». Я називатиму дерево, а ви скажете, як називається його листок. Наприклад, клен, кленовий, береза, березовий листок, тополя, тополиний лист, дуб, дубовий листочок, липа, липовий листок, калина, калиновий листочок. Малята, давайте вивчимо скоромовку. Дуб до дуба бурмотів, дай, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Дітки, скоромовки вимовляються швидко. Давайте ще раз промовимо скоромовку. Але швидко. Дуб до дуба бурмотів, дай, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Молодці! Дітки, ви молодці! Гарно попрацювали. До побачення і до нових зустрічей!